Є така добра українська традиція, вона називалася завжди толока. Сьогодні це хоч і міжнародний день прибирання, це така традиція сьогодні в цьому світі, але ми в нашому місті теж хочемо зробити трошки порядок, всі разом зібратися для того, щоб трошки привести ті питання в порядок, де потрібно це зробити. На жаль, цей парк, який ви сьогодні бачите, лікарняний парк, він не прибирався практично 5 років. Останній раз він був перед ковідом. Як почався ковід, 2 роки ковіду, 2,5 роки війни, практично такі роботи не виконувалися. Сьогодні, на щастя, ми вже можемо десь робити і такі роботи. Ми розуміємо, що війна йде, але ми продовжуємо жити мирним життям, і порядок повинен бути кругом. Ми закликали всіх, я закликаю сьогодні і в подальшому, не обов'язково в цей день, не обов'язково завтра, післязавтра, але в будь-який день, коли є можливість зробити біля себе прибирання в своїх організаціях, своїх людей. Сьогодні всі бюджетні організації наші вийшли, ну, тут більше 100 людей, вийшли лікарні, вийшли комунальні підприємства, вийшли всі управління, всі разом вийшли. Роблять не тільки тут, сьогодні там роботи проводяться і біля ставка, біля своїх закладів, працюють всі. Я прошу точно так же просто жителів, просто людей нашого міста, жителів нашого міста підключитися до цієї акції і поприводити в порядок. Ми готові, де масові такі мероприємства біля великих будинків, надавати техніку. Сьогодні у нас працює тут комунальна техніка, вся по місту. Якщо потрібно, будь ласка, заявки, на який день. Ми будемо надавати техніку безкоштовно для того, щоб трошки привести наше місто, наші вулиці, наші будинки привести до порядку. А це емблема сьогоднішнього мероприємства. Це міжнародна емблема сьогоднішнього мероприємства. Працюємо разом і приберемо наше місто. Це сьогодні міжнародна така акція, в тому числі наша громада до цієї міжнародної акції підключилася.
На честь Міжнародного дня прибирання зібрався весь апарат міської ради. Я староста Єреміївського округу. У мене заплановані роботи, які будуть проводитися місцевими школами, будинками культур та другими іншими організаціями, заплановані на 20 вересня. Будуть проводитися роботи з прибирання стадіонів, паркових зон, а також розчистка парків, ну і все, що знаходиться на території Єреміївського старостинського округу.
Працівники лікарні також залучилися до прибирання нашого парку. Було задійствовано більше 40 людей. Працювали всі добре. І ми дуже вдячні і городській владі, що вона також долучилася, вибрала цю нашу локацію, тому що парк був у нас дуже в плачевному стані. Тепер людям буде де зараз прогулятися. І
Дякуємо всім, хто прийняв сьогодні участь в такому мероприятии. Ми дуже задоволені. Та наконец-то наш лікарський парк і парк городський так само приведемо до ладу. Спасибо людям всім, хто прийшли. З задоволенням працюємо. Наконец-то не будемо боятись ходити через наш парк. Дуже приємно. Дякую.
Я звертаюся зараз тільки до мешканців міста, тому що ми працюємо у місті, але працюємо во всій громаді. Сьогодні кожний старостат, кожна школа і дитячі садки, в тому числі працівники, виходять сьогодні провести роботи такі по благоустрою, по наведенню в порядок. Сьогодні практично всі установи нашої громади працюють на такі толоки.